Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Marvel Spider-Man 2. Зупинились ми на цьому, як ми там проходили за Пітера Паркера, коротше, ось тут, і нам тепер треба рухатись далі, то продовжуємо наше проходження, тож поїхали.
Now to get the guard alone so I can get the thumb drive back.
Коротше, нам треба якийсь дістрик використовувати, коротше. Так що рухаємося. Окей. Ага. Продовжуємо наше проходження. Цей. Не забудьте також поставити вподобайку перед цим відео та підписатися на ігровий канал. Також на телеграм-канал, на Discord сервер. І ми погнали, продовжуємо наше проходження. Після цього ви не забудьте, але ви першою справою не забудьте задонатити в ЗСУ, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. Також. Після цього, якщо ви задонатили в ЗСУ, якщо у вас є якісь зайві кошти, то задонайте мені на той. Не забудьте задонатити мені на той, на комп'ютерний стіл. Буду вдячний всім. Так, мені треба якось тут того щось продумати. А,
This ought to get things rolling.
ясно.
Nice. Now I just have to distract this last guy.
Так, ага. Стелажі. Треба клацати мишкою, ага. Тобто ті.
He's alone. Now for something I like to call upside down pickpocket.
Не стелажі, а трибуни спортзальні. Ага. На люстру.
Nice. That should put me right above him.
Waiting up for me. They made some popcorn and that tea I like. But no, I gotta chase some hormonal troublemakers around in circles like a crazy person.
Колесико.
I don't even want to think about what if it's not even kids at all.
S.
Like, huh? What was that?
Now how am I supposed to get out of here?
Huh?
Добре.
Damn it! They're in the office!
Так. Коротше, ясно, нам треба було їх відволікти. Я в минулій серії так протупився жорстко, що капець. Коротше, нам треба дійсно рухатись далі.
Good?
Окей.
We gotta hide!
Так, гвинтокрили.
It's not the cops.
Якісь так. Окей.
Harry, what?
Зараз в мене провантаження просто йде. Так, ну я, в принципі, зрозумів, що там до чого. Гаразд. Щось типу занадто довгі катсцени. Так.
Maybe these wind tunnels can give me a boost.
О, нарешті гра вже. Так, Майлз Моралес тепер.
There's another one. I should catch that updraft. Whoa! I'm getting the hang of this.
Ага. F. Ай-яй-яй. То так як в залізній людині 2008 року така теж хрінь була, де за Тоні Старка треба було пролетіти.
Another updraft. I should check the view.
Ну, хто пам'ятає, той пам'ятає. Я колись ту гру грав був для себе, ну ту Iron Man 2008.
Love a windy day.
Ага.
Hey, Miles, just getting to the raft. You on your way? Don't miss it. Who we babysitting?
Коротше, такого ще не було, щоб дві людини-павука павуки рятували світ.
MJ got a tip yesterday that Scorpion's being moved to Ravencroft. Not enough resources for him since Sandman became his roommate.
<laughs> Окей.
Scorpion can definitely throw a tantrum.
Окей. Вибачте знову, що я кину записав менше хвилини.
I'll be there.
Щось магнітні бурі не дають мені записувати ту гру більше хвилин. Я не знаю чому, з чим це пов'язано, чого так бурі не дають, але... Ну, бляха.
Коротше, мені треба летіти на завдання, мені не обов'язково ті крайми виконувати. Це типу для підняття репутації. Ага. Тому ми полетіли.
Hey friends, it's Danica.
Ага.
You are listening to the Danicast. Get this. Now the fastest growing podcast in New York.
Добре.
Hold on to your knickers, Jonah.
Не знаю, мене щоразу
I'm coming. For you new listeners, welcome.
цікавить та гра.
The Danicast is your spot for real takes on real news about real people.
Типу, <laughs> я все зрозумів.
Did y'all hear about this train worker, Dennis? He single-handedly kept the trains running during the Sandman attack.
Шо?
Hey, man.
Добре. Accept. Угу.
Your head will make a fine trophy.
Так, знову бійка. Зрозумів. Пері.
Whoa, those blades are sharp.
Парування атаки. Ага. Ну мені тепер нічого не буде заважати битися, я вже тепер владнав проблеми з цим, так що.
You must be new in town. Hi, I'm Spider-Man. In case you didn't know, these guys are bad news. Definitely want to keep them in prison.
Окей, то ми за Паркера граємо.
Get out of our way! It does not concern you!
All right, guess I can get the welcome wagon.
Ідеш. То ми граємо за Паркера, та.
I was hoping you knew.
Ой-ой-ой-ой.
We'll cover you. Keep them on it.
Ой-ой-ой. То ми, коротше, на якомусь кораблі
Take out the defenses!
б'ємося з ними. Окей.
Don't let them through! Overwhelm the guards and break down the door!
Цік.
They're trying to get inside the ship.
А, тут нема ніякого об'єкта.
They want Scorpion and Li.
Я зрозумів.
We gotta stop them.
Щоб путнути. Два.
What do you even want with these guys?
Суперприйом.
Seems like your club has plenty of members.
Та нема взагалі.
You will see, and it will be glorious!
В сенсі, типу.
Not liking the sound of that.
Того. Опа, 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 опа.
They just keep
Блін, як то?
You insect should have stayed out of this.
Блін, заплював весь поп-фільтр зараз.
Common misconception. Spiders are not actual insects. But that's maybe beside the point right now.
Зараз десь мені треба знайти тих.
Cover Spider-Man!
Їх тут дофіга, та.
Get near the prisoner!
Опа, опа. Так. Двійка. Ага. Та. Я вже казав, що.
Open fire!
Окей. Блін, все, я здихаю. Треба евакуація примусова. Ну десь на стінку корабля хоча б. Ні, не дають. Ой. Та то все, я, по-моєму, вже все, дохляк. Дохлячок. Ай. Бери, бери. Один. Нарешті вже дали можливість ХП відновити. А, то я тим помагаю. Я зрозумів, знову з нами чорна маска воює. Знову з нами чорна маска воює. Блін, то свої. Я щось заплутався, господи. Деколи буває таке, що я плутаюсь. Я вже зрозумів, де загроза. Елітьори. Ну все, вони вже. Угу.
Our quarry lies within!
Я якось вижив.
They're definitely going after Scorpion.
Так, далі у нас битва.
Can't let them get inside this ship!
Далі у нас дійсно битва. Я поки не розумію. Блін, цілиться зверху десь. Де ти цілишся? Ага, я вже бачу того чмошника, він ще й перелітає. Ей. Блін.
Ай. На тобі. На, в очі. Все рівно здох. ХПшки не хватило. Ой, щось сьогодні не мій день, і все, не клеїться нічого.
Don't get distracted by the spiders.
О.
Our quarry lies within! They're definitely going after Scorpion. Can't let them get inside this ship.
Як мені нагору тут?
Repositioning. Don't let up.
Я не знаю, ну, годі. Я знову здох. Я не розумію, як в це грати.
Don't get distracted by the spiders.
Я не розумію.
Our quarry lies within!
Багато хто атакує, я не слідкую за хпшками, господи.
They're definitely going after Scorpion. Can't let them get inside this ship.
Важко, важко трохи грати. Ой. Якби ж я у вчорашній серії розгадав ту загадку з спортзалом, ні, то треба було. У мене IQ до таких ігор неспроможний, типу. Ну все, вбили знов. Та чморі. Вбили знов. О, господи.
Don't get distracted by the spiders. Our quarry lies within!
Треба все швидко робити.
Definitely going after Scorpion.
У мене нема сьогодні такої швидкості.
Can't let them get inside this ship.
Я сьогодні як вижатий лимон витиснутий. Блін, треба якось в них об'єкти швиряти. Давай швидше, бо не виживе. Панічні атаки у мене вже почались з того всього. Ну, так задовбують до того ж з тим, що важко підбити противника, що просто треш. В Дедпулі не було такої важкості.
You seeing these guys? A lot of money and tech here.
Серйозно.
Yeah, they're not messing around.
А тут є важкість.
Seem desperate to get their hands on.
Не дають мені навіть суперсили. Ну. І знову, ну.
Get up, Spider-Man.
Дідько. Не дають вижити.
Don't get distracted by the spiders. Our quarry lies within!
Я просто горю сьогодні.
They're definitely going after Scorpion.
Ну як мені вижити?
Can't let them get inside this ship.
От диви, ті в мене стріляють, а я в нього попасть не можу. Ай-яй-яй. Якого біса? Схоже, що доведеться робити серію в 6 хвилин, бо я сьогодні якийсь дебільний взагалі. Ай, дебільний я ж. Диви, він ще й передислоковується, в нього ранець. Та ну, не дає мені той об'єкт збити. На. Блін. На. Блін. Не хочу дохнути просто.
You seeing these guys? A lot of money in tech here.
Yeah, they're not messing around. They seem desperate to get their hands on Scorpion, Li, or both. If those guys get free again.
Stay focused, Spider-Man.
Your presence is unexpected, but insignificant.
Ай. <laughs> Як мені...
Man, who are you people? And where'd you even come from?
I'll give them one thing. They know what they want.
Я не можу, мене мишка просто...
Spider-Man, how you doing?
Блін, дідько, я не можу зрозуміти, де то є.
You know that thing with the Hydra? When more heads pop up? That!
Хрен.
We've got him on the ropes.
Вроді бачу приціли їх, а вроді
I've got the little one.
сліпий, як пень.
Little one, you better be talking about the other Spider-Man, because I'm a half inch taller than him, at least.
Коротше, де ще? Ганяють, ганяють.
Why didn't we know the raft was moving Li?
Doesn't matter now. Let's just focus on taking these guys out, whoever they are.
Ще й золоті мої ці. Золоту броню. А, о, він переді мною. Ми розминулись. Не нагадуйте мені, будь ласка, це все. Ой-ой-ой. Гра зависла чи що? Що це в біса таке? Гра не витримала моїх кліків. Все. Ну, коротше, це була тоді така коротка серія. Гра зависла просто намертво і все. Коротше, це було проходження по грі Marvel Spider-Man 2. Стільки пройшли, стільки пройшли. Ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, щасливо.